Якість питної води та забруднення водойм у місті Хмельницькому – основні проблеми, які визначають екологи станом на сьогодні.
Кваліфікування бесіди, конкурси малюнків в тому числі Міністерство охорони підвищено очищення проблеми відходів, екологічні заходи по прибиранню зелених зон міста в рамках з приватними перевізниками витрачено, проведено заміну дванадцять мільйонів п'ятсот п'ять тисяч гривень.
шістдесят вісім мільйонів гривень було виділено на виконання програми охорони довкілля на дві тисячі одинадцятий — п'ятнадцятий роки. В основному це кошти державного та міського бюджетів. І частина цих грошей у поточному році піде саме на усунення вищезгаданих проблем.
На цей рік ми плануємо по цьому напрямку виділити кошти міськводоканалу з охорони навколишнього природного середовища на приведення до належного стану прийомного колектору стічних вод в місті Хмельницькому, це в районі вулиці Трудової, і заміну насосних агрегатів по їхній потребності підприємства.
Що стосується забруднення водойм, то найгірша ситуація склалась у басейнах річок Плоска та Південного Бугу.
Використано близько сорока шести тисяч гривень з фонду охорони навколишнього природного середовища. Залишилась невирішена проблема оздоровлення річки Плоска, яка протікає в парку культури та відпочинку імені Чекмана. Річка замулюється через відсутність очисних споруд на зливові води. Всі стоки з території річкового ринку, в тому числі і господарчо-побутові, потрапляють в річку.
Крім цього, у дві тисячі тринадцятому міські посадовці нарешті почнуть будувати сміттєпереробний завод. Тендер міська рада виграла ще наприкінці дві тисячі одинадцятого. Минулого року розпочато реалізацію національного проекту «Чисте місто». Саме в його рамках в місті планують спорудити сучасний комплекс з переробки сміття. Поки нове підприємство почне працювати, на нині діючому сміттєзвалищі також трішки вдосконалять умови праці. Кажуть, що там зараз навіть вогнегасників не вистачає.
В даний час зменшення навантаження на існуючий полігон необхідно інтенсивно впроваджувати первинне сортування з вилученням вторинної сировини, проводити роботи по дегазації полігону, забезпечити полігон повноцінною системою пожежогасіння, вирішити питання утилізації фільтрату, закупити необхідну техніку для забезпечення технології перевезення та захоронення побутових відходів.
Розміщення заводу по переробці твердих побутових відходів буде на території існуючого полігону, який передбачається розширити на шість гектарів. Діючий полігон потребує окремого проекту рекультивації, адже з початку його експлуатації, а це понад півстоліття, накопичено більше трьох мільйонів тонн побутових відходів.